Правда війни нехитра і максимально однозначна. Війна ніколи не приходить сама. Рівно як ніколи сама і не відходить. І найхарактерніша її риса – розділяти, проводити чіткі межі. Часто настільки чіткі, що ми навіть не намагаємося їх сприймати та пояснювати, бо вважаємо за природні, такі, що не підпадають під якісь дефініції. Насправді війна всього лише креслить безкінечно довгу пряму лінію. З одного її боку живі, з іншого – ні. Складність полягає в тому, що кожен упевнений, ніби він завжди залишатиметься на боці перших. Наступним матеріалом продовжуємо нашу серію «Поезія проти війни».
Че, чуєш, че, веди нас крізь ніч. Все, що ми бачимо, спецівка і чорне плече. Все, що в нас живе, серця за спинами, і наша пам'ять, що блукає, як юдеї з рабинами. Спогади про наші міста з чорнозему й мастила. Коменданте, веди нас, коли маєш терпіння й силу, повз паркани й терикони, між цехів і чагарників, веди на захід або на схід, чи куди ти там взагалі нас вів. Повз дитсадки, де ми разом зростали, повз наші будинки, яких вже не стало, повз назви міст, що перекреслюються кривою, це не моя країна, це сон, це начебто не зі мною. Можливо, підкурюючи, говорить Че, все не настільки погано. Ви пам'ятаєте всі стежки? Весна, тримай, малий, це револьвер нагана. Можливо, все це мине, як посуха, чи снігопад, чи злива. Ми Укрзалізницею ще повернемось в ту діру, можливо. Абрикоси будуть жевріти на синім асфальті, тектиме погом літо, постер Че на передній шпальті. А радості всім зневіреним, пил над бур'янами. Скажіть їм, все закінчиться хороше. Принаймні, закінчиться нами.